Велика пустеля. Дотримуватись правильного напрямку мандрівникам допомагали компаси. Але й без них діти знали, що їдуть правильно. Старша сестра так часто розповідала Енні про свою мандрівку з одноногим моряком, що дівчинці здавалось, ніби вона вже тут побувала. Це вона сама колись відчувала спекотний подих вітру, що налітав з пустелі, сама бачила бридкі голови ящірок, які ховались в дюнах. Аж ось і ліс, за яким починалася велика пустеля. «Вітаю тебе, давній знайомцю!» – весело вигукнула Енні. «Це з твоїх дерев дядечко Чарлі збудував сухопутній корабель. Він і досі стоїть де-небудь на узліссі. Але ми не будемо його розшукувати. Еге ж, Тіме?» «А навіщо нам корабель?» – поважно відгукнувся хлопчисько. «Наші Цезар і Ганнібал куди ліпше будь-якого корабля, і сухопутного, і водяного». До ризикованого переходу через пустелю Тім та Енні підготувалися серйозно. В дорогу вони вирішили пускатися на світанку по холодку. Діти наповнили фляги водою із джерельця, знайденого в лісі. І так понапивались, що у них трохи не луснули животи. Перед тим, як рушити, вони облили один одного і собаку водою з ніг до голови. Мандрівники надягли темні окуляри з сітками, щоб захистити очі від дрібного піску і пилу. Відчуваючи щось незвичайне, Артошко з головою сховався у мішок, і господиня схвалила його поведінку. Ясна річ, песика теж щедро напоїли водою. Діти були настроєні серйозно. Із розмови зникли звичайні жарти, серця Енні і Тіма пришвидшено билися. Дні, проведені ними у мандрівці досі, здавалися дрібницею порівняно з тим, що їх чекало. Велика пустеля лежала перед ними врочиста і похмура. У її віковій німоті крилася загроза. Нарешті діти подолали заціпеніння. «Ну що ж, треба рушати», – сказав Тім. А сам подумав, що при потребі без жалю віддасть за Енні життя. «Так, стоячи на місці, вперед не просунешся, як каже мудрий Страшило», – погодилась дівчинка. З розповіді сестри Енні знала багато висловлювань тричі премудрого правителя Смарагдового міста.
Діти потроху поїхали. Скакати галопом було небажано. Копита мулів зіб'ють густі хмари пилу, та й скакуни надто глибоко ув'язатимуть у пісок. Тварини повільно поїхали підтюпцем. Але коли Ені за півгодини озирнулася, край лісу ледь виднівся на обрії. Мули, заряджаючись на ходу, залишали позаду милю за милею. А в Ені в голові засіла одна важлива думка – як уникнути страшних чорних каменів Гінгеми. Від сестри Ені знала, що зла фея Гінгема задовго до смерті оточила чарівну країну уламками скель, наділивши їх таємничою силою притягувати до себе все, що рухається. Біля такого каменя ледь не залишилися навіки Елі й Чарлі Блек, бо камінь полонив сухопутній корабель і не відпускав від себе мандрівників далі, ніж на сотню кроків. Моряк і дівчинка загинули б у пустелі, якби їх не врятувала ворона Кагекар. Це вона, випущена на волю, вернулася з гроном чудового винограду, який вбивав силу каменя. Звичайно, за минулі роки чародійство каменів могло припинитися чи ослабнути, проте ліпше було не ризикувати. Виконуючи наказ старшої сестри, Ені через кожні півгодини зупиняла Цезаря і дивилась крізь підзорну трубу. І от після кількох годин дороги, коли сонце вже стояло високо в небі і коли одяг на дітях зовсім висох, а самі вони встигли напитися води разів зо три, Ені помітила вдалині чорну плямку. «Бачу чорний камінь Гінгеми», – схвильовано вигукнула дівчинка. «Де він, де?» – озвався Тім. Глянувши в трубу, хлопчик підтвердив, що в пісках справді чорніє чаклунський камінь. План, який допоміг би перехитрити лихе чаклунство Гінгеми, був розроблений вдома. Його придумала Елі. План був дотепний і простий. Якщо двоє людей однакової сили тягнуть якийсь предмет, наприклад, стіл, у різні боки, він не зрушить з місця. Елі наказала проїхати поміж двох чорних каменів Гінгеми якраз посередині. Один камінь тягтиме подорожуючих праворуч, другий – ліворуч, і сили каменів взаємно знищаться. Помітивши перший чарівний камінь, Ені і Тім звернули вбік і тихенько їхали доти, доки не побачили другий.
Розрахувати шлях так, щоб він пройшов посередині, здавалося не дуже важко. Наші вершники пустили мулів галопом. Тварини, що не знали втоми, помчали, здіймаючи хмари піску. Проте, коли мандрівники виявились поміж двох каменів, вони відчули, що якась сила тягне скакунів і їх самих ліворуч. Чи то вони неправильно визначили середину і виявились ближче до лівого каменя, чи то його магнетична сила була більшою. Ені й Тім не знали. Проте вони з жахом відчували, як лихе чаклунство Гінгеми намагається викинути їх із сідла. Ені, знемагаючи, раптом відчула, що не може більше триматися в сідлі, і слабким криком сповзла на пісок. На лихо вона не впала, а стала просто на ноги, і ворожа сила примусила її, заточуючись, бігти назустріч загибелі. Тімів мул був сильніший. Він уже майже вирвався з небезпечної зони. Але тут хлопчик почув крик Ені і побачив, що Цезар мчить за ним з порожнім сідлом. Кілька секунд знадобилося Тімові, щоб врятуватися, але він не сумнівався ні хвилини. Ені в біді, Ені гине. Тім із зусиллям повернув Ганнібала і підскакав до Ені. Він нагнувся і сильним ривком підхопив дівчинку на сідло. Згодом діти не могли пригадати всі подробиці тих страшних хвилин, які здалися їм вічністю. Вони лише усвідомлювали, що мул б'ється під подвійною ношею, збурюючи пісок копитами, що він знемагає у боротьбі з чаклунством. І ось він виграє дюйм за дюймом, фут за футом. Ближче, ближче до свободи. Нарешті, з переможним іржанням, прекрасний скакун мчить на повну волю. Цезаря спіймали, але ще довго знесилена Ені їхала на сідлі Ганнібала, підтримувана товаришем. Коли дівчинка отямилася, вона із слізьми дякувала Тімові, а хлопчик, бентежачись і червоніючи, відмахувався. Ну, припини, ну годі тобі, це ж усе Ганнібал. Нарешті чорні камені Гінгеми залишились далеко позаду. Мули бадьоро бігли по сипучому піску. Тоді як справжні тварини вибились би із сил, механічні мули здавались такими ж невтомними, як у першу хвилину подорожі.
Піднявши голови, діти виразно розгледіли снігові вершини кругосвітних гір, що вимальовувалися за далеким видноколом. Половина шляху була пройдена, і яка половина? Тепер можна було не поспішати, і мандрівники зупинилися на відпочинок. Напилися води і їли над силу. Вони все ще не могли опам'ятатися від пережитої небезпеки.